Тим часом хакери атакують українські організації та установи. Про нову кібератаку повідомили у Держспецзв'язку. Її фахівці зафіксували масову розсилку електронних листів, які надходять нібито від апарату Ради національної безпеки і оборони України. Вони мають тему «Критичне оновлення безпеки». До листа додають архівний файл, але якщо його відкрити, то запустити, то зловмисники отримають віддалений доступ до комп'ютера користувача. Тому у Держспецзв'язку закликають бути пильними і не відкривати надісланих вкладень, і не переходити за посиланнями, якщо не впевнені у їхній безпечності.
Володимир Кондрашов, речник Держспецзв'язку, з нами на зв'язку, з нами в ефірі. Вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Володимире, отже, кіберзловмисники розсилають листи, начебто від імені апарату РНБО, щоб отримати віддалений доступ до комп'ютерів. Розкажіть, як убезпечити себе і не відкрити, як відрізнити от листа шахраїв, листа злочинців?
Тут, напевно, найголовніше потрібно зрозуміти, що не буде апарат Ради національної безпеки України робити отаку розсилку.
Ну,
Власне, ця розсилка, якщо ми говоримо конкретно про цей епізод, вона була таргетована на органи державної влади в першу чергу, і органи державної влади, в принципі, людина, яка виконує якусь певну функцію, вона може відкрити такий лист, довірившись такому адресату. В умовах повномасштабного вторгнення, в тому числі в кіберпросторі, в першу чергу ми рекомендуємо взагалі застосовувати правило нульової толерантності до будь-яких вкладень, які вам надходять, до будь-яких посилань, які вам надходять. Тобто не відкривати, не переходити за посиланнями, якщо ви не впевнені в адресаті. Перевіряти їх, наприклад, посилання чи файли можна перевірити через спеціалізовані сервіси в мережі інтернет, наприклад, через той же VirusTotal. В будь-якому випадку краще перевірити, навіть якщо ви не очікуєте листа, краще іншим способом перевірити, чи дійсно вам цей лист, цей адресат надсилав. Тобто, наприклад, вам надійшов лист на електронну пошту, краще зателефонувати людині, яка вам його надіслала, і запитати, а чи дійсно ви надсилали мені такий лист? Те ж саме з повідомленнями в месенджери. Тобто сьогодні базове правило – це нульова толерантність до будь-яких таких вкладень, до будь-яких підозрілих і не тільки підозрілих листів. На жаль, ми сьогодні мусимо констатувати, що навіть листи, скажімо так, яким ви довіряєте, можуть виявитися в певних моментах шкідливими. І, звісно ж, базові правила – це працювати на своїй робочій станції без прав адміністратора, що знижує кількість можливостей для використання певних загроз.
Постійно захищатися, постійно робити бекапи даних і використовувати на всіх акаунтах, всіх месенджерах складні паролі та подвійну автентифікацію, тобто можливість потрапити, тобто таку можливість входити до системи, яка дозволяє, яка відбувається за допомогою пароля і ще одного якогось способу, наприклад, за допомогою СМС чи фізичного ключа.
А коротенько, що можна вважати успіхом в таких кібератаках? Ну, чи можна вважати, якщо хоча б один користувач відкриє от таке фейкове посилання?
Якщо користувач відкриває таке посилання, встановлює там відповідну програму, яку хочуть встановити зловмисники, зловмисник отримує доступ до його комп'ютера, до його пристрою. Відповідно, уже залежно від тої мети, яку переслідує зловмисник в конкретному епізоді, це вже може вважатися успіхом. Подальше проникнення до систем, наприклад, якщо це ваш персональний комп'ютер, який стоїть у вас вдома, зловмисник отримає доступ фактично до всього, що у вас зберігається на цьому комп'ютері. Якщо це пристрій, який встановлений в певній установі організації, зловмисник звідси може вже зайти глибше в мережу організації, скомпрометувати всю мережу, видалити якісь певні чутливі дані, завдати збитків, наприклад, бізнесу або держави. На щастя, таких епізодів надзвичайно мало. В більшості, левова частка випадків, хакери не досягають поставленої мети. Ми фіксуємо і блокуємо ці атаки ще на етапі, як бачимо, ще розсилки.
Зрозуміло, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру із такими важливими, необхідними сучасними поясненнями. Володимир Кондрашов, речник Держспецзв'язку, був в марафоні «Єдині новини».